Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про наше застосування спектрального аналізу Tiny Spectrum Analyzation, TinySA. Постачається в Збройних силах України більше як волонтерами. Ось у нас є такий, наче зброя пістолет, вже з додатковою чутливою антеною, як бачите по надписам, ручка для зручності та козирьок для від сонця. Це дуже важливо використовувати саме в такій комплектації. Антенну можна ставити будь-яку, але ось така ручка з козирьком і додатковим акумулятором дає більше живлення. Що головне хочу сказати? Так, дійсно, якщо вам хтось пропонує надати такий аналізатор спектру, то беріть його. Але беріть тільки в тому випадку, коли вам дійсно вам потрібен чи вашим побратимам. Основна його задача для нашого підрозділу – це виявляти ворожі Б П Л А в зоні на нашої роботи. Він дуже гарно справляється. Будуть всі ссылки в, в коментарях стосовно, де взяти прошивку, де додатково почитати інструкцію. Все додатково дивитись в описі під цим відео. Ми радимо, це факт. Окремо хочу сказати, що є два варіанти цього пристрою. Це різниця лише в тому, що є два Ж К-дисплеї різної діагоналі. Краще брати з більшим Ж К-дисплеєм, але він буде трохи коштувати дорожче. Але то, воно того варте, ну як для мене. На це гроші я не пошкодував би. Чи якщо постачають волонтери, закупляють. Окремо хочу сказати, так, дійсно, основного акумулятора вистачає на одну годину, десь трошки більше, але як інтенсивно їм користуватися. Інколи нам досить включити, подивитися за спектром в небі, чи є ворожі дрони поруч. Якщо нема, то ми його виключаємо.
Є дуже в інтернеті багато описів. Сергій Флеш гарну аналітику цього пристрою зробив. Ссылки під відео будуть. Ну, головне те, що він дуже корисний і цих грошей, які він коштує, вони того варті, щоб витратити на цей пристрій, таким самим зробити більш вашу безпеку надійніше. Дякую за увагу. До побачення.